Добрий вечір. Коли після арешту Юлії Тимошенко почали говорити, що Украина досить стрімко може перетворитися в Білорусь і що все може закінчитися міжнародною ізоляцією нашої країни, ті, хто знаходилися при владі, тільки знизували плечима. Вони були впевнені, що нічого подібного з ними відбутися просто не може. Нагадаю, що тільки рік тому відбулася прикра ситуація із президентом Білорусі Олександром Лукашенком і керівником Єврокомісії паном Баррозо. Пан Баррозо погодився приїздити до української столиці на конференцію, присвячену річниці трагедії в Чорнобилі, тільки за умови, що не буде зустрічатися із білоруським президентом. І візит Лукашенко доводилося переносити на інший час, врешті-решт він просто не прибув в Україну. Тепер в ролі Лукашенка вже український президент. Керівник Єврокомісії не збирається приїздити на чемпіонат Європи з футболу, щоб не зустрічатися з українськими керівниками. Це ж саме збирається робити федеральний канцлер Німеччини, члени її кабінету. Ми вже знаємо про відмови представників цілого ряду країн приїжджати на саміт президентів держав Центральної Європи, який буде передувати європейському чемпіонату. Та ба більше, починають навіть говорити про те, що термін проведення чемпіонату Європи по футболу може бути перенесений, якщо УЄФА не буде впевнена у безпеці вболівальників. Це, так би мовити, перша реакція на терористичні акти в Дніпропетровську. Але ясно, що мова йде не тільки про Дніпропетровськ, що європейські футбольні функціонери просто побоюються, що політичне тло, на якому відбуватиметься чемпіонат, не дозволить бути його гостями багатьом представників політичних, підприємницьких, культурних кіл Європи, що будуть побоюватися або просто не бажати з моральних причин приїздити до країни, в якій переслідують політичних опонентів уболівальники. Так неодноразово було в європейській історії. І що ж тоді скаже нашому населенню влада? Представники опозиції, як це робить Арсеній Яценюк, мають ще моральне право говорити європейським політикам, що вони приїздять не до Януковича, а до українців, що треба бойкотувати Януковича, а на чемпіонат приїздити. Однак для наших сусідів все це дуже складно. Янукович – демократично обраний президент України. І якщо наше суспільство акцептує таку владу, це означає, що воно, суспільство, за владу відповідає.
Таким чином, ситуація з ізоляцією стає не просто ізоляцією конкретного Віктора Януковича чи його кількох міністрів. Це ізоляція держави. Це реальний результат дій української влади за останні роки. Не можна сказати, що владу не попереджали. Попереджали, та ще як. Не можна сказати, що про це не було навіть і думки у тих, хто говорив про наслідки політичних репресій в країні. Тепер всі ці попередження стають реальністю. До чемпіонату ще кілька тижнів, і ми навіть не уявляємо, якими будуть ці тижні. Але найголовніше це те, що коли чемпіонат закінчиться, вже ніщо не буде заважати нашим сусідам ізолювати українське керівництво і державу в цілому. І не тільки західним. Те, що сьогодні сказав російський президент Медведєв, який скоро вже буде прем'єр-міністром країни і головою правлячої партії, про ставлення в Україні до політичних опонентів, говорить про те, що і в Москві можуть також замислитися про те, що з Віктором Януковичем не варто мати справу. Такої ізоляції не було не тільки в Україні. Такої ізоляції не було навіть у Білорусі. Хай щастить. Побачимось.